Вітаю! Знову хочу вас трохи відволікти від війни і, ну, трохи в такому розважальному варіанті зазирнути до себе, в глибини свого буття. Всі ми дуже різні, і характерами, і поглядами на життя, тож пропоную зазирнути в себе і зрозуміти, що саме вам заважає у вашому житті. Заважає, можливо, в реалізації, в професійній чи влаштуванні особистого життя, у кожного свої проблеми. Тож питання, що заважає саме вам? Це я буду дивитися тільки на старших арканах. Їх двадцять два в колоді, двадцять два аркани, ось я їх відібрала. Перевернуті карти я не читаю, як ви знаєте, вже так, звикли. Тобто ось є старші аркани, їх двадцять дві карти, і зараз шість варіантів. Обирайте свій варіант. І спробуємо зазирнути, що ж саме вам заважає в вашому житті проявитися, чи реалізувати щось, чи влаштувати щось. Можливо, після цього розкладу вам стане простіше керуватися в житті. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіанти. Загадали? І читаємо, що саме вам заважає у вашому житті. Перший варіант. Колесо фортуни. А ви занадто сильно вірите в випадок. Тот щасливий випадок. Випадок, звичайно, допомагає іноді. Але ви поки ще занадто надієтеся на волю того щасливого випадка або якихось щасливих збіга обставин. І ваші надії і сподівання можуть руйнуватися саме з причини надії на випадок. І тому ви, ну, як недостатньо докладаєте сил для свого розвитку чи якихось подій. Ну, наприклад, вас не взяли на роботу, і ви починаєте думати, що ну, це вам просто не повезло. Не тому, що, можливо, ви не відповідаєте запиту, а просто не повезло. І або, наприклад, ну, немає у вас сім'ї. Ну, і тут у вас думки такі, ну, це ж, схоже, не для мене. Тобто, от не вдавайтесь в крайнощі. Десь треба надіятися на вдачу, а десь все ж таки треба працювати над собою. Другий варіант, що вам заважає?
Так, е- закохані. Що я вам скажу? От ви блокуєте свої почуття. Ви приймаєте рішення головою і часто ставите емоції на другий план. Ну, можливо, це дійсно раціонально. Але все ж таки отримувати задоволення не так вже й шкідливо в житті. То дивіться, коли ви от віднайдете рівновагу, то всі справи, робота, от спілкування і навіть прибирання в домі принесе вам задоволення. Тому що хочеться, щоб в хаті е, було чисто, а не просто треба прибрати пил. От розумієте? Життя стане для вас задоволенням, тому що хочу і треба стане для вас єдиним. А ще у вас, ну як варіант дуже можливо, ви дуже часто у всьому вагаєтеся. Ну, навіть в якихось дрібничках. Купити, не купити цей костюм, піти чи не піти в гості, обрати цю роботу чи цю роботу. І ви не можете ось вибрати. Безкінечно ви застрягаєте в болоті вибору. І це, звичайно, вам ну, ну, дуже добре таки заважає рухатись. Ну, це другий варіант. Третій варіант, що вам заважає? Башта, вежа. А ви, третій варіант, ви закриті для змін. Ви так сидите собі тихенько за своєю стіною і просто чекаєте. І, можливо, в цей час панікуєте, не дай Боже, щоб хтось зазирнув до вас за вашу стіну і потащить вас кудись в щось невідоме. Бо ніхто ж не знає, що там того невідомого. Можливо, провалля чи ще якийсь жах. Ви панічно боїтеся кардинальних змін у своєму житті, тому ви їх не допускаєте. Ну, тут, можливо, таке навіть ремонт в хаті от для вас почати, це страшно, бо це ж виход, ну, хоч і тимчасовий виход із зони комфорту, комфорту, а раптом, ну, не вийде бажаний результат, а раптом затягнеться. Ну, ось так. То вам тут зразу і така порада, та перестаньте ви боятися. Знаєте, от є такий <laughs> вислів, він мене завжди так дуже веселить, але він такий от точний. От якщо ви боїтеся щось втратити в своєму житті, то втратьте і більше не бійтеся. Третій варіант – закриті для змін, бо дуже боїтеся чого-то, чи втратити, чи щось піде не так. Перестаньте боятися з цього приводу. Все одно життя триває і труднощів, ну, все одно не уникнути. Четвертий варіант, що вам заважає?
Смерть. Четвертий варіант – ви тягнете за собою чемодан без ручки. Завжди і скрізь. Тяжко, та ви ж все одно його тягнете. Вам дуже важко розпрощатися з негативними спогадами. Люди, які колись отруїли вам життя, або ви весь час згадуєте події, які щось там зруйнували в вашому житті. То що я вам скажу? Та лишайте ви минуле в минулому. Щільно зачиніть туди двері і не зазирайте туди. Завершіть всі свої руйнівні відносини, відмовтесь від тих проєктів, які вже давним-давно вмерли, і ви розумієте, що воно не набере життя. І починайте все з чистого листа. Ну, життя не може складатися стільки з негативного минулого. Все ж таки, ну, якщо вже ми живемо на цьому світі, то треба все ж таки якось дивіться, дивитися хоч трішечки з надією в майбутнє. Перестаньте жити минулим. Це карта смерті, воно вже вмерло. Все, відпустили і забудьте. П'ятий варіант. Що вам мішає? Заважає? Маг. А тут ви не приймаєте ті можливості, котрі вам дає життя або Всесвіт. Ви вважаєте, що ви або не варті чогось, або у вас не вийде. Можливо, у вас є дар ясновидіння чи лікування людей, а ви боїтеся то приміняти і, і шарахаєтеся від того. Ви себе вкрай недооцінюєте. Можливо, у вас є якісь здібності або дар, а ви його приховуєте, соромитеся або відверто нехтуєте. Начувайтеся, бо за таке вам може прилетіти кара. Так, якщо ми не беремо те, що нам дає, дає Всесвіт, то е, Всесвіт думає, нічого собі, я даю, воно не бере, ну то на тобі. Так. То то так, якщо дають, то треба брати. І все в ваших руках. Карта мага. Ви багато вмієте насправді. Та це все стосується всього, і роботи, і відносин, і дійсно, можливо, якихось магічних здібностей, здібностей, так, чи езотеричних. Тобто не втрачайте дорогоцінний час. І якщо ви приймете все, що вам дає Всесвіт, ви отримаєте яскраве життя, наповнене можливостями, ну і добрими подіями. І шостий варіант, що ж вам заважає? Угу. А ви тут часто рухаєтеся в зворотньому напрямку і коперсаєтесь в минулому, ну, дуже схоже на смерть. Ем, а чи так зробила? А що, якщо б я зробила щось по-іншому? І це блокує отримання задоволення від себе і також блокує якийсь ваш розвиток. Ви живете минулим. Те, що вже пройшло, або сильно часто аналізуєте от любу, будь-яку свою дію, чи навіть будь-яке своє слово. Ви його аналізуєте і починаєте себе картати за щось завжди. То я вам кажу, відпустіть і не тримайте те минуле, яке вже пішло, під контролем. Уже все трапилося, все, до побачення. Помахали рукою, все, забули. Зробили висновок, якщо це був якийсь негативний у вас такий, ем, негативна якась подія, зробили висновок і все, рухайтесь далі. Ну, ось якось так. Ну, надіюсь, я вас трохи розважила і трохи ми зазирнули всередину себе і зрозуміли, що до чого. Дякую вам за увагу.